Вітаю, киці мої вогняні. Дивимось прогноз на першу половину серпня. Що нас очікує? Так, Ієрофант, вищий аркан, карта традиційності, сімейності. Це коли ми одружуємось, заручуємось, навчаємось, вінчаємось, народжуємо дітей, дітей. Це карта якоїсь церковності. Тобто ми можемо просто, знаєте, як відвідати церкву, або це хрещення, вінчання знов-таки. Але, ну, загалом це коли ми створюємо більше таку сім'ю, знаєте, це ще, ну, коли ми знаходимо духовного наставника для себе. Далі, імператор, вищий аркан. Карта, коли ми а, приймаємо якесь рішення, проявляємо характер. Це коли ми звертаємось до, до якоїсь такої сильної власної людини, у якої така дуже чоловіча спеціальність, знаєте, а це нове знайомство, це вогняний знак, це людина, яка дуже-дуже сильна, пристрасна. Ах, Боже, ну це прям, ну, цікаво, цікаво. Тут ще так в поєднанні, знаєте. Цікаво, дивимось далі. Сімка мечів. Будемо уважні, обережні. Карта хитрощів щодо нас. Це карта, коли, можливо, нашу інтелектуальну власність хочуть вкрасти. Це просто бувають якісь такі моменти, коли хтось, до... хтось хитрить, хтось намагається десь нас обдурити, десь, знаєте, побути розумнішим за нас. Але ж левів обманути дуже важко. Так, дивимося, з чим ми приходимо в середину серпня. Двійка пентаклів, карта, карта балансування. Карта, коли ми і навчаємось, і працюємо, і любимо, і, і знов-таки працюємо, і тут чоловік, діти, коли ми на дві країни, на два міста, на дві роботи, вивчаємо дві мови. От, і щодо пентаклів, не забуваємо, це фінанси, це земне, це коли тут отримали, там витратили, не транжиримо, як то кажуть. Знаєте, будемо балансувати. Тут отримали, віддали, віддали, отримали. Отак от. Так, і дивимось пораду. Сімка пентаклів. Карти радять, знаєте, не очікувати більшого, не вимагати більшого, а просто розслабитися і отримувати насолоду від життя, і бути вдоволеним і задоволеним, задоволеними тим, що в нас зараз є наразі. Тому що, тому що ми можемо недооцінити, боже, я вже язик заплетається, недооцінити дуже важливі а, речі. І у вас, дивіться, ще й а, закриває колоду, раз, два, три вищих аркани. Це треба прислухатися до своєї інтуїції, нічого не боятися, у вас вистачить сили на все, і все, що ми інформацію отримуємо, приймаємо з вдячністю і дуже її трактуємо правильно і для себе е,